Готуються до глобальної війни. Дональд Трамп заявив: "Я відправив атомні човни до берегів Російської Федерації, бо тупий Дмитро Медведєв погрожував нам ядеркою". А з-поміж іншого, Трамп зазначив, що я сказав Путіну: "Ти виглядаєш погано. Ти вже 4 роки ведеш війну, яка мала тривати тиждень. Ти паперовий тигр". Ми пам'ятаємо, що поплічники Путіна на це відреагували. Вони сказали, що вони там медведі. Ну, знаєте, от ось ця гра в зоопарк вже реально трішечки набридла. Рік тому у нас не було зброї, бо все віддали Україні. Це заявив Дональд Трамп. Але війна триває. Вчора обстріляли суттєво і дуже серйозно Дніпро. Під ударами опинився Харків. Сьогодні ранок, а ранок у нас Дня захисників і захисниць України. Я щиро вітаю всіх, хто захищає нашу країну. Кожен із нас з вами захисник в міру своїх можливостей і в міру того місця, яке ви займаєте в суспільстві. Так ось, ранок розпочався з атаки дронів. Були вибухи, чутно було вибухи на Оболоні, Троєщині, Вишгород і так далі. А відчуття того, що війна набирає знову обертів, воно не вщухає. Вчора на одному з каналів, вже ввечері, там пізно зовсім ввечері, я був на каналі Суперпозиції, там з журналістом обговорювали якраз саме ось це питання. Чи немає відчуття того, що війна знову набирає обертів, і чи не буде все те ж саме по колу, як в 2022 році? Хочу сказати наступне. Так, як в 2022 не буде. Не буде. Якщо це все масштабується за тим сценарієм, який я бачу сьогодні, то може бути все набагато гірше. Тому що сьогодні Європа вже відчула на собі, як це, коли дрони залітають на твою територію, а ти не до кінця готовий їх збивати. Сполучені Штати Америки випробували всю можливу дипломатію і спробу встановити політичний мир. Це не вдається з різних причин. Перша, очевидна, Путін не хоче завершувати війну. Тут я абсолютно погоджуюсь з Дональдом Трампом. Від Путіна залежить. Путін може зупинити це божевілля буквально за один тиждень, але він не хоче. Але є і інші сили, які не бажають, просто не бажають. Бо війна зробила дуже багатьох людей дуже впливовими, багатими.
дуже заможніми, при посадах, і при цьому людям ще й нічого не загрожує, бо поки війна, вони сидять на своїх місцях. В Європі ми бачимо також адаптацію до війни в Україні. Я вже не буду говорити постійно про той газ і нафту, який закуповує у Російській Федерації Європа, але Європа використовує війну в Україні також і в боротьбі проти Сполучених Штатів Америки. Європа давно хотіла вибратися з-під контролю Штатів, і ось дуже, як виявилось, зручний час і місце для цього. І все це призводить до того, що війна в Україні буде контрольована, але ще буде тривати. Що маю на увазі контрольована? Напевно, ви всі бачили карту того, як Європа пообіцяла нібито прикривати небо України до Києва включно. Виникає питання, чому не можна було цього зробити ще з 2022 року? Чому не можна було цього зробити в 2023 році, коли шалені йшли обстріли, коли йшли обстріли енергосистеми? Якщо не було можливості прикрити умовно аж до Києва, чому не прикрили хоча б західні області, там умовно по Рівне або по Житомир, зберегли б багато енергоресурсів, зберегли багато б електростанцій, людей, ну і так далі. Але відповіді немає. Відповіді немає, якщо ти віриш в казку про те, що всі хочуть зупинити війну. І відповідь миттєво знаходиться, якщо ти усвідомлюєш дуже просте. Війну ніхто не хоче зупиняти. Маю на увазі із тих людей, які впливають на процеси. Війна їм вигідна, війна їм драйвує, кайфує. І все те, що сьогодні ми почуємо з вами, патріотичне, гасла про те, як потрібно зупиняти, справедливий мир і так далі. Насправді всі чудово розуміють, війна не зупиняється просто. Для того, щоб її зупинити, потрібно йти на компроміси, а на компроміси йти ніхто не хоче. Тим паче, що у багатьох держав це навіть і не компроміси, а небажання жити в іншій реальності з ситуацією, коли війни немає. Тоді доведеться з Російською Федерацією налагоджувати стосунки, платити відповідно ринкові тарифи за газ, нафту і все інше, як було до 2022 року. А цього ніхто не бажає. Ну і Сполучені Штати Америки сьогодні теж розігрують карту, пов'язану з нестабільністю геополітичною. Їм потрібно розробити концепцію, в якій Штати відновлять своє домінування в світі. Тому, на жаль, але пообіцяти швидкого миру я вам не можу. Можливості були, шанси були. І ті люди, які будуть говорити і критикувати і Трампа, і інших людей, які прагнули миру, які говорили, що мир може бути близьким. Просто подумайте над тим, а от ви особисто прагнули миру, ви особисто хотіли миру, ви особисто були на боці миру, чи ви були на боці Байдена, Камали Харріс, чи ви були на боці Боріса Джонсона. Таких людей насправді дуже багато, я от їх спостерігаю і тільки з посмішкою дивлюсь на зміну риторики цих людей. Ну, що зробиш? Знаєте, проблема ж не в звичайних людях, а проблема в тих, хто вирішує і модерує процеси. І якщо ці люди, які там мислять десь приблизно схожим чином, і сьогодні вітають рішення Трампа там дати томагавки, включитися у війну, то мені просто стає страшно. Ці люди, напевно, не розуміють, чим може все закінчитись. І як можна підняти ставки у цій страшній війні. А їх можна підняти. Шкода. Шкода, що ми заручники ситуації. І ця ситуація сьогодні – це не просто війна України і Росії. Це війна, в яку включені вже дуже багато країн. Штати, Європа. Європа не монолітна, між собою також свариться, з'ясовує стосунки. Це Китай, це Індія, це Пакистан, це Іран, це КНДР, це Туреччина, це Японія. Тобто всі ці держави так чи інакше мутять щось своє в цій каламутній воді. І поки війна в Україні є, в оцій каламутній воді насправді не видно, хто що робить. І для держав це вигідно. Для держав і для деяких громадян в Україні, які наживаються на війні. Сьогодні в Фейсбуці я допис знайшов. Ви знаєте, Фейсбук український суттєво змінюється. Від такого ура патріотизму до якогось критичного почало зсуватися. Так ось сьогодні відкриваю Фейсбук, а там в одній із груп, таких доволі поширених в Україні, написано, що чому ми бідні? Тому що війна. А чому ви багатієте? А рот закрий, агент Кремля. Ось так. На жаль, є і таке. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, поширювати відео, ставати спонсорами каналу. Нас має бути більше, бо інакше це ніколи не завершиться.